Запишіть тему сьогоднішнього уроку. Автоматичне обчислення значень у клітинках. Нехай нам потрібно ввести якісь дані, які у нас постійно повторюються. Наприклад, маємо таку таблицю і хочемо ввести сюди країни. Зокрема, ми починаємо писати слово «Україна». Нижче також у нас є Україна, тільки ми написали буковку У, у нас відразу є потрібна країна, натискаємо клавішу Enter. І продовжуємо. Хургада місто належить до Єгипту. І знову ж таки ми маємо наступна країна також Єгипет. Як бачите, записувати додаткову країну не потрібно. Це можна було зробити іншим способом. Ввели слово «Україна», виділили клітинку А чотири, підвели до нижнього правого кутика і робимо автозаповнення. Ось ми отримали. І так можна продовжити. Це відбувається у нас фактично копіювання текстової величини. Якщо ж ви захочете зробити автозаповнення з такими числами, як, наприклад, от ввели число один, підвели до нижнього правого кутика, зробили автозаповнення, у нас пішла одиничка. Введемо число один, два, виділили кліти-, діапазон з двох клітинок. Підвели мишку до нижнього правого кутика, маленький чорний хрестик, робимо автозаповнення і бачимо, що у нас утворюється арифметична прогресія з діа-, з кроком один. Нехай введемо числа два, п'ять. Різниця між числами два та п'ять в даному випадку три. Робимо автозаповнення і ми маємо знову ж таки арифметичну прогресію з кроком три. Нехай введемо дату якусь певну. Першого дріб дев'ятого дріб дванадцятого. Автоматично у нас утворилася дата. Підвели до нижнього правого кутика, хочемо скопіювати, а насправді відбувається у нас знову ж таки автозаповнення з кроком одиниця. Копіювали в необхідному вам діапазоні, права кнопочка мишки, вставили. Ось ви отримали ту саму дату. Отже, у випадку дати, якщо ви виконуєте автозаповнення, відбувається зміна кроку на одиницю. Якщо ми напишемо який-небудь текст і робимо автозаповнення, у нас є просто текст. Якщо ви для тексту поставите якусь цифру, зробивши автозаповнення, у нас змінюється нумерація. Виконання прогресії з іншим кроком можливо і з допомогою засобів Microsoft Office Excel. Згадаємо, що прогресії існують арифметичні та геометричні. Зверніть увагу, нехай ми маємо написаний місяць, зробимо автозаповнення, і у нас відбувається по порядку місяці. Чи ви берете вліво, чи ви берете вправо, чи будь-який інший бік. Зокрема, в тому числі перед січнем йде, зокрема, грудень. Нехай маємо ось таку таблицю, і вам необхідно буде її заповнити. А саме, маємо тип прогресії арифметична або геометрична, чи дата, маємо початковий її член, крок цієї прогресії і границя, тобто ваше кінцеве значення. Заповнення цієї таблиці виділяємо діапазон, в якому ми будемо заповняти відповідну таблицю. Входимо в меню «Правка», «Заповніть», «Прогресія». Тут вибираємо в рядках чи по стовпцях, арифметична, геометрична чи дати, а також крок. Отже, дивимося, в нашому прикладі ми маємо крок один, граничне значення сім. Маємо заповнення. Виділяємо наступний діапазон. Крок бачимо чотири, кінцеве значення тридцять чотири. Правка, заповніть, прогресія. По рядку, крок чотири, кінцеве значення тридцять чотири. Окей, ось ми маємо заповнений зміст. Бачимо, що у нас недостатньо в даному випадку діапазон, тобто треба трошечки розширити. Наступне у нас є геометричне, крок два, границя двадцять п'ять. Правка, заповніть, прогресія, по рядках, геометрична, крок два, кінцеве двадцять п'ять. Наступне, знову ж таки, геометричне, не вказане граничне значення, тому ми вводимо лише її крок. Крок мінус два, граничне значення не вводимо, геометрична прогресія, ось у нас вона є заповнена. І дата. Правка, заповніть, прогресія, дата. Вибираємо в одиницях на день. Крок один. Ось у нас так заповнилася ваша дата. Що таке формула, ви добре знаєте з курсу математику. Наприклад, коли ми маємо такий запис D дорівнює b квадрат відняти чотири а c, це означає, що в нас а, б, c – це аргументи або змінні, а результатом є дискримінанти. Коли ми говоримо про табличний процесор Excel, то в ньому такий запис є недопустимий. Вам буде необхідно використовувати знаки додавання, віднімання, множення, ділення або піднесення до степеня. Нагадаємо, піднесення до степеня знаходиться в англійській мові клавіші Shift та цифра шість. Формули в Excel починаються зі знаку дорівнює. Розглянемо це на прикладі. Нехай маємо таке завдання. Розрахунок на сплату житлово-комунальних послуг. Маємо поточне значення, маємо попереднє, і нам треба вирахувати, скільки ж за місяць людина спожила кубів. Для цього клацаємо необхідну комірку, натискаємо знак дорівнює. Клас вибираємо мишкою те, від чого ми будемо віднімати. Зокрема, комірка бі чотири, відняти це чотири. Enter. Зверніть увагу, у рядочку формул у нас з'явився напис бі чотири відняти це чотири, а в комірці ді чотири безпосередньо, де ми виконуємо обчислення, у нас значення. Натиснемо Enter.
І зробимо копіювання цієї формули. Можна права кнопочка мишки скопіювати та вставити. Можна, клацнувши в нижньому правому кутику, зробити автозаповнення. У нас відбувається копіювання в даному випадку формули. І до сплати тоді нам треба буде виконати множення. Скільки спожито помножити на тариф. Для цього знову пишемо знак дорівнює, хапаємо те, що спожито, помножити на тариф. Натискаємо Enter та робимо автозаповнення. Для обчислення суми, скільки ж всього було спожито того чи іншого виду палива, можна виконувати, звичайно, знак додавання. Дорівнює, вхопити одну комірку, додати, вхопити мишкою другу комірку, додати, вхопити третю комірку. Зверніть, будь ласка, увагу, що адреса комірок записується безпосередньо D чотири, додати D п'ять, додати D шість. І те саме можна зробити з наступними нашими обчисленнями, які є. Звичайно, що ці обчислення є недоречними в даних двох випадках для обчислення скільки спожито та сума тарифів. Для сплати вона нам є добра. Але зробимо ще одну таку перевірку. На панелі інструментів стандартній є формула для обчислення автосуми. Якщо ви розкриєте цей список, то тут побачимо, що також є середнє число, максимум, мінімум, а також інші функції. На сьогоднішній день вам достатньо знати хоча б обчислення автосуми. Для цього клацаємо необхідну комірку, де ви будете виконувати обчислення, і натискаємо на значок автосуми. Табличний процесор Microsoft Excel автоматично виділяє необхідний діапазон. Якщо цей діапазон вас не задовільняє, ви виділяєте самотужки те, що вам підходить, і натискаєте Enter. Обчислення здійснено. Якщо ж виникає необхідність виконати обчислення в якихось несуміжних діапазонах, у цьому випадку в кінці вашого рядочка у формулі після закінчення першого діапазону ставимо крапку з комою і виділяєте наступний діапазон або наступне число при потребі. Розглянемо наступний приклад. Є ціна в доларах, нижче є курс долара. Для того, щоб обчислити ціну у гривні, вам необхідно буде ціну в доларах помножити на курс долара. Для цього пишемо дорівнює, хапаємо ціну в доларах мишкою, помножити символ на курс долара. Enter. І давайте зробимо автозаповнення. І в нас вийшли невідомі числа. Чому? Класнувши двічі на цій формулі, ми бачимо, що ми множимо комірку С чотири на комірку С тринадцять. Ось вона. Але це є недоречно, оскільки нам потрібно множити на комірку С дванадцять. Можна, звичайно, зробити виправлення, і обчислення відбудеться. Але наскільки це зручно робити оці виправлення, якщо у вас, наприклад, сто значень або тисяча значень? Для цього має бути якийсь інакший спосіб. Давайте розглянемо докладніше рядочок формул. В комірці D три ми виконуємо множення С три множимо на С дванадцять.
У комірці D чотири ми хочемо C чотири множити на C дванадцять знову ж таки. В комірці D п'ять хочемо множити C п'ять множити на C дванадцять. Комірки, які в нас будуть змінюватися, називаються відносними. Комірки, які будуть залишатися сталими, називаються абсолютними. Для того, щоб кожен раз не підправляти значення імена абсолютних комірок, достатньо виділити необхідну величину та натиснути клавішу еф чотири. У вас з'явилися значки доларів зліва від назви стовпця та назви рядочка. Клацаємо Enter і робимо тепер автозаповнення. І тепер можна переконатися, що усі наші обчислення виконані вірно. Нагадаємо, як обчислити ціну з П Д В, якщо наше П Д В нехай двадцять відсотків. Для цього вам потрібно ціну помножити на двадцять відсотків і додати ту саму ціну. Для цього виконуємо знак, ставимо знак дорівнює, хапаємо відповідну ціну комірку D три, додаємо D три, можна помножити на нуль кома два. Подивіться, подивіться, що у нас вийшло. А можна, оскільки нам треба множити на двадцять відсотків, написати двадцять відсотків, і ви отримаєте той самий результат. Зробили автозаповнення або копіювання формули. Для обчислення вартості за продану кількість одиниць потрібно ціну з П Д В помножити на кількість дорівнює, ціна з П Д В помножити на кількість і зробити автозаповнення. Для обчислення вартості вашої покупки, нагадаємо, натискаємо в рядочку формул значок «Автосума» і виділяємо необхідний нам діапазон. Натискаємо клавішу Enter. Коли у вас з'являється ось цей знак, не боятися, в рядочку формул у нас є все написано, це означає, що вам просто недостатньо місця. Розширили місце, двічі клацнувши, і отримали результат. Є також можливість копіювати дані з одного аркуша на інший, а також використовувати дані з одного аркуша на інший. Для цього достатньо вибрати необхідну вам клітинку. Нехай ми маємо в прикладі продаж туристичних путівок, аркуші путівки, квітень, травень, червень, комірці А чотири. Ми хочемо, щоб це було значення дорівнювало комірці А чотири з аркуша квітень. Для цього, клацнувши в комірці А чотири аркуша путівки, натискаємо «Дорівнює» Вибираємо аркуш квітень і вибираємо вміст необхідної клітинки. По рядочку формули, як записалася ця формула. Дорівнює назва аркуша із знаком оклику і після того назва клітинки. Зробивши автозаповнення, ми можемо проспостерігати, що ми маємо аркуш квітень, назва клітинки А п'ять, аркуш квітень, назва клітинки А шість. Тобто усі наші попередні з вами знання є актуальними і в цьому випадку. Ще раз нагадаємо, як обчислити суму, скільки було використано путівок за травень. Для цього натискаємо на значок автосуми. Спробуємо зробити в цій таблиці інше обчислення. Нехай нам необхідно вияснити найменше число, куди в нас була поїздка. Для цього входимо знову ж таки в автосуму, вибираємо мінімальне значення. Ось у нас мінімальне значення. Давайте поглянемо рядочку формулу, як здійснений запис. Дорівнює мін і вказаний діапазон. Російською мовою початкові букви суму С чотири, двокрапка С десять, діапазон вказаний.